Незвичайним чином вирішили відзначити у Дубні Міжнародний день театру. Працівники творчих професій та студенти коледжу культури та мистецтв поставили на сцені п'єсу, яка покликана розкрити чи не усі таємниці їхньої професії.
Хочемо показати просте життя театру для всіх, щоб не знали, що театр – це не тільки те, що показують на сцені, а те, що й відбувається за кулісами, безпосередньо сама робота, процес роботи.
Цей захід унікальний тим, що сьогодні студенти і виконавці, актори покажуть те, чого не бачать звичайні глядачі в якихось інших заходах, в інших виставах. Покажуть життя театру за кулісами, те, що бачать вони кожного дня на репетиціях, те, що бачить режисер.
Вистава під назвою «Один день з життя театру» є роботою студентів, які проходять наразі практику у будинку молоді. Усього у постановці задіяно близько 20 акторів різних планів. Усі вони творчі та веселі молоді люди.
У постановці я виконую роль звукорежисера. Я в коледжі, в принципі, і так виконую. Я намагалась максимально показати прагнення звукорежисера вийти на сцену, показати себе. В нашій постановці висвітлено, акцентується роль на таких людях, яких люди зазвичай не бачать, які залишаються за кадром і залишаються, можна сказати, у тіні.
Дарина Соболевська виконує на сцені роль прибиральниці, одну із найколоритніших постатей у постановці. І ще до початку вистави дівчина вжилася в образ.
Та весь театр на прибиральницях і тримається, бо треба чистоту. Навіть сцену помити, це ж яка відповідальність, а, щоб там не було ніякої голки. Весь світ театр, і ми в ньому актори. Треба грати повсюдно.
Тож до Дня театру актори довели своїх глядачів до сліз за допомогою гумору та сміху, адже за жанром ця вистава – комедія.